Давайте вам зробимо огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких роллери. Ти дивишся, що тобі подобається? то ти береш? Що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну типу, шкода шлунка. Або за кожного стрілочка платиш кошти. Отже, беремо палички, У нас тут є соус, у нас тут є кисосолодкі, щілі. Вибираєш, хочеш і починаєш камеру. От воно їде. Відчиняєш, забираєш, Я вже одну схавав, і і вживаєш. Я тим Напої, до речі, в суму пів години не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро, і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав її купу їжі і залишається, що після тебе також не 100 грам, здається 2 євро. Mm. По оплаті пів години 12-90 година безліміт, іси скільки хочеш, 14,90. для дітей до 10 років 7,90 година або за одну євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 років і, і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив свій тарілок і з'їв. Ну як влупив, Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цей тарілочках. І взяв стакан кола собі зараз. Зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, півгодини -пів і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте, ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати, але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. Є ну дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак ну реально стадіон просто їжі. І ти їсти скільки хочеш за 12 євро. От просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. Всім папа. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть ці непростій ситуації з онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей повпливати на те, що відбувається в інфопросторі. І звісно, ще з на цьому. Я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все по на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.